Вітаю, друзі! Сьогодні вже 9 вечора, ми готуємо баклажан на завтра на ринок. І для вас хочу показати ще один баклажан. Скажімо так, баклажан для тих, хто любить класний, м'ясистий, великий баклажан і не хоче довго чекати на його дозрівання. То для таких компанія Spark Seeds має досить хороший гібрид баклажана, баклажан Модар. Баклажан досить м'ясистий. Важкий, досить швидко дозріває, нав'язує по декілька плодів дуже швидко. Класний темний колір, трішки замащений, бо падали дощі і ми косили тут в міжряді. Але баклажан дуже красивий, дуже швидко росте, стійкий до хвороб. Так що, хто бажає мати хороший м'ясистий баклажан, садіть баклажан під назвою Модар від компанії Spark Seeds і будете задоволені. Баклажан ніби невеликий. Ми один вже великий зрізали і ще от три, ще три баклажанчика. А хто любить екзотику, в наступних відео ми знімемо про ось такі красиві, екзотичні, як на мене, білі баклажани. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайки, нажимайте дзвіночки, щоб не пропустити відео. І всім хороших врожаїв!